Всім привіт! Сьогодні будемо робити кас. От у нас повний оприскувач води 400 літрів. Зараз в куб закачуємо. О, тут така лійка у нас. О. Зараз якраз літр 100 влєм. От. І будемо засипати. От доколочуємо кас, це все обмерзло. От помпа. Все воно бурлить тут. От. Зверху осадок, всяка глина з добрива. От карбамід бурлить. Так, всім привіт. От, коротше, заколотили ми кас. Ще процес повністю не пройшов. Все в інію такому, ух, який слой. Постепенно переколочуємо його. От. На ніч так накрили. Мінус 2 було ночі. Сніжок йшов, все розтало, калюги. Кас вийшов по ареометру 1,29, почти 1,3 вийшов. 30-й кас, коротше. Так, як колотили, відео добавлю. Таке вже робимо не перший раз. Получається доволі непогано. Так, все, підписуємось на канал.